John Deere і Lemken. Дуже серйозний тандем. Культиватор Lemken Smaragd дев'ять і John Deere шістдесят дев'ять тридцять. Покажемо вам зараз, як це все працює. Як працює в полі, так як до нас їдуть люди, які будуть дивитися конкретно оцей стерневий культиватор. Їх цікавить, як він буде працювати в реальних умовах, так як раніше з цим справу не мали. Якщо сподобається, придбають і будуть мати хороший агрегат. І як це будемо робити, будемо частково показувати. Поїхали. Культиватор з пружинним захистом складається на дві половини. Дуже круті катки. Стан культиватора ідеальний. Розірваностей немає, ніяких проблем з ним немає. Все в рідній фарбі. Дуже гарний вигляд. І маємо ось такий John Deere шістдесят дев'ять тридцять преміум. сім тисяч напрацювання з T L S, трансмісія е, AutoQuad Plus, п'ятдесят кілометрів на годину. Прошу не плутати її з I V T. Ось так виглядає цей рычаг. Стан трактора просто дуже-дуже хороший. Сидіння пневматичне з усіма регулюваннями. Подивіться, в якому стані сидіння помічника оператора. Стан трактора просто бомба. Цей трактор в полі ніколи не працював.
О, о, гайдюра.
Так працює Lemken Smaragd дев'ять чотирьохметровий з трактором John Deere шістдесят дев'ять тридцять. Десь на сімдесят відсотків глибини. Отака виходить картинка по стерні пшениці. Такий, хлопці, у нас є шістдесят дев'ять тридцять преміум. І так він шпаре Smaragd дев'ять чотириметровий.
Люди приїхали з Дніпропетровщини, тестуємо техніку на полі. Визначаються, чи купувати, чи ні. Яка потужність потрібна. Що скажете, Максим? Гарно. В Новомиколаївку Дніпропетровської області поїде Lemken Smaragd дев'ять чотириметровою шириною. Приїхали хлопці Максим і Олександр, дуже чудові люди. Випробували його в полі, сподобалося і вирішили придбати такий чудовий апарат. Так що нехай він людям служить, приносить користь, задоволення і заробляють нові кошти на кращі агрегати і приїжджають до нас. Ще раз покажу вам цей чудовий апарат. Все в рідній фарбі, немає тут розірваностей чи вироботки якоїсь, підтікань. Дуже-дуже класний апарат. Кого цікавлять стернові культиватори, диски, дискові борони, плуги, трактори та інша спецтехніка, звертайтесь, телефонуйте, маємо в наявності, можемо привезти на замовлення. Також працюємо як по першій, так і по другій формі. Разом з культиватором німець дав ось такі нові робочі органи. Також їдуть до нових власників. Їде чудовий культиватор до чудових людей в господарство. Традиційно даруємо від себе ось таку табличку. Люди мають не перший Лемкен в господарстві. Нехай поруч з їхніми агрегатами буде ця табличка. Як пам'ятний знак, де і коли купували агрегат. Так що, друзі, кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь і до нових цікавих відео. Миру нам всім!
When you need my.
I'm when you need no.